Чому, Роман, на вашу думку, все-таки не було такого обміну, не було, люди не їздили, а от своїми маленькими клаптиками жили?
Не приділяли увагу цьому. Не було політики на державному рівні розкручувати українські регіони. Тобто ми читали, знали, а так, щоб це було масово, тобто, що розпіарилося там Запоріжжя, Харків, Миколаїв, Херсон. Я об'їздив практично всю Україну. Вона справді є гарною, є крутою, з крутою історією, з історією різною. Тобто, якщо взяти на Запоріжжя, це козацька історія, у нас це Карпатський район, який має якусь відмінну історію від Східної України. І тому я думаю, що зараз випало так, що ми маємо це виправити.
Це не було пов'язано з тим, що якось так історично склалося, що там був Радянський Союз, до Радянського Союзу Україна там була розділена, і там регіони і мають різну історію, і купа забобонів через це. Я туди веду, чи це просто не було якоїсь державницької політики, і люди просто не їздили?
Ну, скоріше всього, друге.